Зі слів начальника управління пенсійного фонду в Коломиї Галини Григорчук, головним у новій пенсійній реформі є стимулювання працюючого населення, яке готується до виходу на пенсію. Це означає сплату внесків із легалізованої заробітної плати, що дасть можливість у старості отримувати достойну пенсію.
Це дасть можливість відшукати джерела наповнення, внутрішні джерела наповнення бюджету пенсійного фонду і тим самим от стабілізування саме нашої теперішньої солідарної системи пенсійної. Оскільки солідарна система передбачає у нас, працюючі має забезпечити непрацюючих пенсіонерів, тобто від нашого вкладу внесків наших залежить і наповнення бюджету пенсійного фонду.
Фахівець зазначила, що пенсія повинна бути справедливою, а це певною мірою залежить від стажу. Якщо людина більшу частину свого життя віддала роботі, то вона повинна отримувати і відповідну виплату.
Як ти пропрацював, твій стаж, твої внески, твоя заробітна плата і пенсія має бути справедливою.
Зі слів пані Галини, з першого жовтня уряд пропонує осучаснити нарахування виплат пенсіонерам, а це має привести до збільшення оплат.
Ті пенсіонери, наші одержувачі пенсії, які раніше в минулих періодах пішли на пенсію і їхній показник середньої заробітної плати втричі був меншим при обчисленні пенсії, то на сьогоднішній день жовтня пропонується осучаснити всі пенсії, тобто перерахувати відповідно до нової середньої. Звичайно, як і уряд прорахували, і пенсійний фонд, і бачимо, і ми на своєму, на своєму рівні розуміємо прекрасно, що для тієї категорії пенсій, одержувачів пенсії, які пішли раніше, саме осучаснення вплине суттєво на підвищення розміру пенсії.
Це, в свою чергу, каже Галина Григорчук, збільшення страхового стажу робітників, адже якщо донедавна треба було мати п'ятнадцять років, то тепер із січня дві тисячі вісімнадцятого року мова йтиме про двадцять п'ять, а у дві тисячі двадцять восьмому році вже треба буде мати такого стажу аж тридцять п'ять років.
Якщо цей же стаж становитиме менше п'ятнадцяти років, то такі особи будуть мати право на державну соціальну допомогу, при тому вона буде розраховуватись з урахуванням сукупного доходу членів сім'ї.
Розповіла пані Галина і про виплати тим, хто працював у Російській Федерації або в інших країнах світу.
Що у нас між багатьма країнами є, між Україною і багатьма країнами Європи є ратифіковані угоди, офіційні договори. Тому такі наші громадяни, котрі працюють, набули стаж на Україні, тобто мають право на звернення за пенсію України, ми призначаємо за нормами нашого закону. Крім того, якщо людина має стаж на території іншої держави, звертається там за призначенням пенсії, при цьому ми як додатково підтверджуємо формуляром наявність стажу в Україні, тому що в кожній державі теж є умова норми загального стажу на своїй території, плюс стаж, який є на території України. І тоді, звичайно, вони мають частину, і та держава виплачує частину пенсії, ту, що людина заробила на території тієї країни.
Начальник управління звертається до всіх, хто готується до виходу на пенсію, своєчасно подавати документи та слідкувати за змінами у пенсійному законодавстві. І тоді виплати будуть своєчасними та високими. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.